Величезні колони російських солдат і танків сунули вперед, намагаючись прорвати оборону ЗСУ. Земля тремтіла від гусениць, повітря розривалося від гуркоту. Здавалося, цю лавину ворога вже не спинити, бо після наших успіхів на фронті тепер і окупанти почали свої наступальні дії. Але раптом гучні детонації. Колони наскочили на міни, і вся ця навала вибухнула гуртом. Техніку підкидало у повітря, солдати зникали у полум'ї. Командири рятувалися як могли. Тріумфальний прорив ворогів обернувся кошмаром. Відео шокувало всю країну. Відео вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. А я буду розпочинати. Z-канал, пов'язаний з північною групою військ РФ, напередодні заявив, що командування 237-го десантного полку ЗС РФ наказало провести атаки на позиції ЗСУ у східній частині Юнаківки через відкрите поле. При цьому частина офіцерів ЗС РФ висловила свій протест проти такого наказу. У результаті атаки все ж таки були проведені, у ході яких 237-й десантний полк втратив до 80% свого особового складу. Бомби і міни зробили свою справу. Вирватися вдалося не багатьом. Техніку зберегти також не вдалося. Складна ситуація у ворога в районі Безсалівки, оскільки окупанти мають шляхів логістики як до самого населеного пункту, так і з нього. Там бої ведуть 76-ту десантну дивізію в районі Юнаківки, а також 30-й мотострілковий полк продовжує вести бої на півночі Сумщини. Загони потрапляють у кліщі на півночі Сумської області. Українські війська, ймовірно, нещодавно звільнили селище Варачине. Таке припущення в черговому своєму звіті зробив Американський інститут вивчення війни на підставі геолокаційних кадрів, на яких російські війська саме завдають артилерійських ударів по українських силах у цьому населеному пункті та на північ від нього. Паралельно головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський підтвердив звільнення села Зелений Гай на Донеччині, а також повідомив про повернення контролю ще над двома селами області – це Михайлівка та Володимирівка. Наші війська успішно контратакували і зачистили від ворога села на Донеччині – Михайлівку, Зелений Гай, Володимирівку. Сирський повідомив, що поспілкувався із військовослужбовцями, які тривалий час тримають оборону Покровська, вручив нагороди, заслухав доповіді командирів корпусів та бригад щодо оперативної обстановки на Покровському напрямку. Ситуація справді непроста. Противник зосередив на цій ділянці фронту свої основні зусилля, але маємо тримати лінію. Допомога в організації бойових дій буде надана. Питання щодо додаткових боєприпасів, дронів і засобів РЕБ вирішені, відзначив він. Незабаром з'явилася інформація про те, що третій корпус повернув село Новомихайлівка під контроль України, повідомляє третій армійський корпус. Проведено успішну наступальну операцію. Підрозділи вибили окупантів та відновили контроль над населеним пунктом Новомихайлівка Донецької області. Згідно із перехопленнями, операція застала окупантів раптово. Ворог втратив близько роти особового складу та був змушений перекидати резерви з інших ділянок фронту. Йдеться у повідомленні про це. У корпусі додали також, що Новомихайлівка зачищена від окупантів і перебуває під повним контролем української армії. Ситуація на фронті коротко описав військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Тож далі давайте послухаємо.
Просування ворога за останній місяць, це за оцінками української сторони, яка і підтверджена і західними ЗМІ, це приблизно 350 квадратних кілометрів.
Я нагадаю, попередній місяць це просування приблизно 550 квадратних кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що подальше просування російських окупантів, воно зупинено, вдвічі менше втраченої території, але зауважте, якою ціною даються ці просування російськими окупантами. За даними Генштабу Збройних сил України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України, за місяць втрати окупантів перевищують 30 тисяч особового складу. Це досить колосальні втрати, враховуючи те, що, незважаючи на практично необмежені людські ресурси, Російська Федерація змушена все ж таки враховувати фактор нестачі оперативних резервів. Про це свідчить перекидання військовослужбовців КНДР Курської області, які мають на меті звільнити оперативні резерви російських окупантів з метою їх подальшої передислокації чи то на Сумський, чи то відповідно на Донецький напрямок. Тепер по напрямках. Покровський напрямок, ви вже згадали, де окуповано 6 населених пунктів, обрізали так звані вуха зайця. Але, шановні телеглядачі, основне – це політична складова цих успіхів Сил оборони України. Окупанти просуваннями на Добропільському, себто і Покровському напрямках мали на меті напередодні зустрічі з Трампом продемонструвати, що якщо Україна не пристане на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької області, окупанти це зможуть вирішити військовим шляхом. Як бачимо, сталося не так, як гадалося.
При цьому головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський визнав, що іноді отримує неправдиву інформацію із місць ведення бойових дій. За його словами, це призводить до втрат з боку сил оборони. За словами Сирського, неправдиві доповіді з певних ділянок фронту призводять до загрози для інших військових з інших підрозділів, які ведуть бойові дії чи тримають оборону поруч. Тому, щоб мати об'єктивну інформацію, ми отримуємо її з багатьох джерел. Ось, наприклад, мені прийшло оновлення від Deep State. Ми використовуємо всі види джерел інформації для об'єктивності, зокрема і Deep State. Я не хочу сказати, що це остання інстанція в отриманні реалістичної інформації, бо він теж припускається помилок. Але це джерело інформації, яке часто допомагає отримати дані про загрозу втрати позиції, каже головнокомандувач ЗСУ Сирський. Він також розповів, що для отримання об'єктивної інформації Сили оборони також користуються і даними від партнерів та інших джерел розвідки. Водночас він відзначив, що сили безпілотних систем, які, за словами Сирського, надають багато інформації включно, вони із повітря повністю контролюють весь передній край і мають інформацію про наявність військовослужбовців на позиціях. Тобто, саме отримуючи інформацію з багатьох джерел, ми добиваємося її об'єктивності, додав він.
Хай там як, ситуація на полі бою досі напружена. Так нині стало відомо про те, що російських окупантів на Покровському напрямку удвічі більше, ніж мешканців міста до повномасштабного російського вторгнення. Про це сказав речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов. Цитую його повідомлення. Якщо перед початком на Покровському напрямку діяло 110 тисяч російських військових, я просто не знаю, як описати коректно масштаб. У Покровську населення до війни складало 60 тисяч людей, тобто військо РФ фактично вдвічі більше. Таке враження, що вони зібрали таку орду, щоб обрати середньостатистичну європейську країну, зазначив Трегубов. За його словами, також інтенсивність боїв на Лиманському напрямку виросла втричі. Якщо брати напрямок Серебрянського лісництва, де є можливість для просочення, там росіяни активно використовують кожну можливість, намагаються просуватися вже по знищеній території. Прориву там не відбулося, хоча трішки потіснити наших їм вдалося, додав речник ОСУВ Дніпро. До слова, також нині стало відомо про те, що головою Покровської райдержадміністрації в Донецькій області став Володимир Колосов. Про це повідомляють медіа з посланням на розпорядження президента України Володимира Зеленського. Зазначимо, що місто Покровськ розташоване у західній частині Донецької області, тому його називають західними воротами Донбасу. Покровськ має важливе значення, стратегічне значення, адже місто відоме не лише як промислове, а й відкриває доступ до важливих доріг, залізничних сполучень. Покровськ є останнім великим містом перед адмінкордоном із Дніпропетровською областю. До Павлограда веде пряма дорога, тому Покровський напрямок фронту для армії РФ залишається визначальним. Слід також зазначити, що ворог активно проводить штурмові дії на Курському напрямку і постійно демонструє свою присутність на лінії державного кордону з РФ в межах Чернігівської та Сумської областей. В середньому від 30 до 50 керованих авіабомб лягає на Сумщині за добу, зазначив Іван Шевцов. Він наголосив, що заяву про перекидання частини сил противника на інші ділянки не вплинули на інтенсивність бойових дій в регіоні. Кількість штурмів, які наносить ворог, яка була тиждень тому чи місяць тому, така ж і зараз. За минулу добу було близько 5 штурмів, і приблизно така сама кількість була тиждень тому, пояснив офіцер. За його словами, спроби використання ворожих диверсійно-розвідувальних груп останнім часом значно зменшилися. Полковник ЗСУ також оцінив характер фортифікації противника. На ділянках, де точаться активні бої, ворог облаштовує лише земляні споруди, окопи, бліндажі. А от у тилу на території Росії вони мають бетонні укріплення, але навіть це не заважає нашим дронам залітати туди і нищити ворога. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Ну і, звісно, слідкуйте за останніми новинами, які лунають із фронту, бо це важливо. До зустрічі та слава Україні!